Мене отруїли, і я рік лежала в Феофанії, чудом я вижила.
Це було найважливіше відкриття для мене, що хтось просто може хотіти мене вбити.
Колишня народна депутатка України, екс-міністр освіти України та народна артистка Оксана Білозір сьогодні приголомшує зізнанням. Її отруїли. Цілий рік вона боролася за своє життя. Хто це зробив та як відновилася, почуєте далі.
Фактично зараз ми це розуміємо. Мене лікував так само Микола Корпан, от, він так само Віктора Андрійовича вів повністю.
І як чоловік співачки Роман Недзельський допоміг їй стати на ноги.
То мене чоловік просто садив на велосипед, бо мені треба було розробляти ноги, от, щоб зняти, зняти параліч. І оце я крутила педалі.
Співачка також зізнається, чому розлучилася з Романом Недзельським після тридцятитрирічного шлюбу. Чи знайшла вона нове кохання? Та чому навіть після складного отруєння Білозір знову балотуватиметься в народні депутати? Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на канал, щоб отримувати свіжі новини.
Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зорепад.
Не до пісень та не до виступів на сцені було Оксані Білозір, коли її отруїли. Оксана Білозір зізнається, що під час роботи в Кабінеті міністрів стала жертвою отруєння і майже рік відновлювала своє здоров'я. В інтерв'ю телеканалу «Україна» українська співачка, політична діячка розповіла про період, коли вона була народною депутаткою та очолювала Міністерство культури України. Нагадаю, Білозір була народною депутаткою аж чотири рази. Два рази від блоку «Наша Україна», раз від «Народна самооборона» і у дві тисячі шістнадцятому від блоку Петра Порошенка. До речі, вона є кумою Петра Олексійовича.
Пані Оксано, я знаю, що ви працювали з Віктором Ющенком, з Петром Порошенком. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок, контакт? Які були їхні останні слова, які їхні передбачення щодо майбутнього України?
Вони так само політики, як і ми з тобою. Вони сьогодні так само стоять на рубежі, на вістрі наших бойових дій, захищають Україну, ведуть велику дипломатичну роботу. Їхня роль кожного із нас сьогодні є дуже важливою. І в нас сьогодні немає, знаєте, кордонів з тим спілкуватися, тим не спілкуватися. Це неправильна позиція.
Рішення піти в політику було свідомим, адже Білозір мала профільну освіту і очікувала від роботи в Міністерстві колективної співпраці. Однак реальність виявилася іншою. Кожен депутат працював сам за себе, а ідеї легко могли бути вкрадені. Та найбільшим випробуванням для неї стало отруєння. Протягом дванадцяти днів вона майже не спала, а потім майже рік лежала в лікарні та заново вчилася ходити через запалення спинного мозку та частковий параліч.
Я лежала в Феофанії цілий рік. Я була паралізована частково.
Повністю деформоване в мене було обличчя.
Опорою для співачки тоді став її чоловік Роман Недзельський, колишній директор Палацу Україна, а сьогодні військовий Збройних сил України.
Я вижила всім на зло. Тепер я розумію, що це був новичок. Той новичок, бо ми вже просто маємо більше інформації про це.
Бог мене зцілив, тобто в одну секунду під час молитви я почала ходити. І після того, як мене Бог зцілив, от мені дуже захотілося мати його, того, що з плащаниці, і він зі мною розмовляє очима.
Сьогодні Оксана Білозір не лише знана виконавиця та політик. Вона щаслива дружина у шлюбі з Романом Недзельським. Вони вже тридцять років разом. До слова, у подружжя чимала різниця у віці. Оксана старша за чоловіка на десять років, але вона впевнена, коли є почуття, вік не грає жодної ролі.
У мене була відкрита кримінальна справа, ну все-таки я державний службовець першого рівня, але я попросила, щоб закрили, Ес Бе У закрило цю справу.
Тому що я знала, що я не зможу себе захистити, а мені потрібно було вижити, жити.
Це було пов'язано з вашою професійною діяльністю, маю на увазі як міністра культури вже безпосередньо.
Абсолютно. Так, так, так. Та мене ж на посаді міністра культури отруїли.
Однак тоді Білозір не змогла продовжити роботу на посаді міністра і змушена була лікуватися. Я блискучо мала політичну кар'єру, і я ще досі планую її мати. Я дуже хочу балотуватися, тому що я фаховий депутат. Я багато знаю, багато вмію. У мене є правильні ідеї, україноцентричний стержень. Я не є бізнесвумен, живу чесно і намагаюся всіх, хто коло мене, так само переконати жити і працювати. Плачу податки, тому я маю право йти і формувати разом із такими самими, як я, правильний порядок денний для країни, наголосила Білозір у програмі «Слава Плюс». А от джерело заробітку Оксани зараз – це її концертна діяльність, і на місяць їй у середньому потрібно шістдесят-сімдесят тисяч гривень. Я маю достатньо коштів, щоб відчувати себе вільною людиною. Мені вистачає. У мене немає питання мати купу грошей, а питання відчувати себе вільною. В цій ситуації, в якій країна знаходиться, в такій ситуації я себе почуваю вільною. На думку Білозір, те, що вона за сімнадцять років у політиці не накупляла собі маєтків, є доказом того, що вона працювала чесно і має бажання робити це знов. До речі, її невістка теж в політиці.
Ваша невістка, вона також депутатка, зараз працює у Верховній Раді України. Чим зараз саме вона займається і які дії приймає? Розкажіть.
Вона зараз в даний момент знаходиться в парламентській асамблеї Ради Європи. Разом з цією делегацією, це жіноча делегація, вони дуже системно працюють. І, ви знаєте, я думаю, що в цей час якраз жіночий фокус погляду, жіночі слова, жіночі емоції, вони проникають дуже глибоко, тому що вони говорять правду через призму мами, через призму жінки, яка дала життя і сьогодні захищає всіма засобами політичними, емоційними, захищає і свою сім'ю, і своїх дітей, наших українських дітей.
Однак нещодавно невістку Оксани Білозір Ларису помітили на дорогій автівці. Хоча ім'я Лариси Білозір зазвичай асоціюється з активною політичною діяльністю та соціальними ініціативами, зараз обговорюється в контексті її любові до люксового життя. Лариса Білозір відома своєю любов'ю до дорогої ювелірки, одягу та аксесуарів. Свого часу її прихід до ПАРЄ з сумкою відомого бренду Louis Vuitton, вартість якої перевищує сто тисяч гривень, викликав різні реакції та обговорення в громадськості. На цей час у центрі уваги опинилася автівка нардепки, якою вона їздить Києвом. Лариса Білозір офіційно не має власного автомобіля, але користується новенькою Tesla Model Y вартістю в два мільйони гривень. Інформатор з'ясував, що в податковій декларації власником автомобіля вказано її брата. Авто було придбано вже після початку повномасштабної війни.
Пані Оксано, дуже цікавить багатьох питання, чи вільне ваше серце зараз?
Я не зраджую своїй любові до своєї, до свого рідного краю.
Е, супер.
Бо якщо ти про кохання хочеш спитати, це зовсім інше, знаєш? В нас, в нас в українській...
А і про кохання я теж.
За нас не вирішили люди.
Ексклюзивно для глядачів ютуб каналу Rostyslove Production ви побачите, що відбувається за лаштунками, та почуєте інтерв'ю з народною артисткою України Оксаною Білозір та молодими хлопцями з гурту «Колаба». Мене звати Соня, з вас вподобайка.
Що це кохання, боротьба, розчарування.
І про особисте життя артистки, звичайно. Якщо причиною розставання з першим чоловіком Ігорем Білозіром стала його пиятика, то другий шлюб співачки не витримав випробування відстанню. Пара має бути разом кожен день, бо кожен день є якісь виклики, якісь питання, які треба вирішувати. І коли це на плечах когось із двох багато часу, це неправильно. Я думаю, Роман так само це відчув. Він жив окремо, йому було так комфортно. А я жила окремо з його мамою, з дитиною нашою. Тобто все господарство було на мені, і мені врешті-решт це було важко, пригадала Оксана. Білозір шкода, що чоловіки, від яких вона пішла, не хочуть із нею спілкуватися, адже вона готова підтримувати з ними стосунки, але на зовсім інших життєвих реаліях. Хоча мушу зазначити, що думка Романа Недзельського зовсім інша, і ініціатором розставання не був він.
Чоловіки служать і отримують інформацію про те, що вони втрачають сім'ї. От, і я, до речі, був одним з, одним з тих таких військових психологів, які е, до себе приймав цю інформацію, якось заспокоював. Але в той час я знав, що у мене та ж сама ситуація, і про це мало хто знав. Дійсно, я сьогодні вперше про це говорю. Ну, я взагалі я би не хотів навіть про це говорити, бо це таке, це нема чим хвастатися і нема чим, якби, дивувати.
Просто ви були однією з найміцніших пар. Я навіть сьогодні готувався до етеру, ви навіть пісню разом співали «Зорі, зорі».
Ти рвалась, голубко, від Мене до хати.
Да, було. Це було минулого року. Ні, минулого року ще все було нормально. Е, якраз на Великдень ми ще разом Пасху святили, все було добре. Я якраз взяв відпустку там на сім днів і приїхав в Львів. От. Ну, це було в минулому. Давайте говорити про майбутнє. То, що було в минулому, це...
Мгм, мгм. Як ви пережили це? Тому що розлучення – це дуже неприємний процес. Ну, загалом, навіть звістка така.
Е, Ростислав, я би не хотів, щоб це було темою нашої сьогодні розмови.
Мгм.
Я абсолютно нормально, я живий мужчина при силі, при пам'яті, при розумі, при обов'язках.
Мгм.
У мене є ціль. Я пішов боронити країну, пішов боронити свою сім'ю, боронити своїх дітей, своїх внуків. От. Ну, напевно, сьогодні воно мало кому є потрібно, крім там моїх найближчих, найрідніших, моєї мами, там, моїх дітей і тих побратимів, з якими я сьогодні є в армії.
Білозір сьогодні заявляє: я люблю свою роботу, я люблю людей, моє серце закрите для тих почуттів та емоцій. Може, я вже вичерпала ресурс, бо якщо я кохаю, це для мене дуже серйозно і дуже глибоко і надовго. У мене були найкращі чоловіки, і перший, і другий. До речі, різниця у віці між Романом та Оксаною в десять років. Роман Недзельський молодший за Оксану на десять років. Далі Оксана каже, кожна людина має право на щастя. Можливо, моє розлучення дасть Роману можливість відчути щастя, і мені може. Хоча я не переслідую такої мети. Однак у творчості Оксани можна помітити пісні про кохання. Одна з останніх пісня «Романс».
Коли ми разом, спів сердець лунає.
Дуже цікавить багатьох питання, чи вільне ваше серце зараз?
Вільне абсолютно. Моє серце завжди наповнене любов'ю до своєї України. І я думаю, що це видно в моїй творчості впродовж, впродовж все моє творче життя. Тому я не зраджую своїй любові до своєї, до свого рідного краю.
Супер, і що б ви хотіли...
Бо якщо ти про кохання хочеш спитати, це зовсім інше, знаєш? В нас, в нас в українській мові є, є два поняття, тому я <laughs> так тебе перехопила.
А, і про кохання я те?
Є одне поняття любові.
Давайте.
Любов – це об'ємне таке почуття, воно поєднує в собі весь світогляд людини, яка живе і творить, і розвивається в певній локації, в певному місті.
Угу.
Я себе почуваю україноцентричною, яка тут в Україні живе, працює, розвивається, творить історію, маленька частинка цієї країни, яку творю історію цієї країни.
Угу.
Тому це велика любов, бо в мене навіть написано епіграф мій такий впродовж життя: «Любіть Україну в собі, любіть себе в Україні». От, оце є любов. А кохання – це вже інтимні почуття. І інтимні почуття я завжди ховала далеко-далеко від усіх.
Так.
Зрозуміло, значить, це залишається загадкою.
Загадкою.